По милості Твоїй, великий Боже, ми ходимо по цій святій землі. Ніхто, крім Тебе, нам не допоможе, і шлях не прокладе нам у пітьмі. Ніхто, крім Тебе, нам не допоможе, і шлях не прокладе нам у пітьмі. До Тебе люди моляться, Владико, за рідних, близьких, за дітей своїх, щоб Ти оберігав усіх від лиха і в своє царство їх колись привів, щоб Ти оберігав усіх від лиха і в своє царство їх колись привів. Нам часто в душу селиться зневіра, і сумнів під крило своє бере, і в час, коли упали на коліна, Твоє ім'я ми згадуєм святе. І в час, коли упали на коліна, Твоє ім'я ми згадуєм святе. Не дай нам потонути у спокусі, до праведних шляхів нас приведи, немов ягня, що збилося із курсу, назад в його отару поверни, немов ягня, що збилося із курсу, назад в його отару поверни. В молитві щирій голову схиляєм, в дорозі, вдома, в храмі, при свічах, Тебе, Всевишній, кожен раз благаєм, храни свій люд у селах і містах. Тебе, Всевишній, кожен раз благаєм, храни свій люд у селах і містах.
По милості Твоїй, великий Боже, ми ходимо по цій святій землі. Ніхто, крім Тебе, нам не допоможе і шлях не прокладе нам у пітьмі. Ніхто, крім Тебе, нам не допоможе і шлях не прокладе нам у пітьмі.